Я ще був студентом, коли Степан Андрійович вже працював викладачем. Степан Андрійович пройшов довгий шлях від асистента до професора, закономірний шлях.
Наказ ректора Львівського національного університету імені Івана Франка, оголошення подяки Костю Степанові Андрійовичу, завідувачу кафедри української преси факультету журналістики за багаторічну сумлінну працю, вагомі здобутки науково-педагогічної діяльності та виховання висококваліфікованих фахівців для засобів масової інформації із нагоди 70-річчя від дня народження. Грамоту вручаю вам. Рости води, дай Боже здоров'ячка на благо літа.
Дякую. Степан Андрійович, я знаю, і що ви свого часу очолювали профспілкову організацію факультету, профбюро факультету. Вагомий особистий внесок у розвиток освіти і науки у Львівському національному університеті імені Івана Франка та з нагоди ювілею.
Прошу. Ігор Іванович Паславський, рідна кафедра.
Шановні ювіляри, шановні гості. Ну, якщо я правильно орієнтуюсь, шановні колеги, то коли є ювілей, треба виконувати дві функції. Перше – вітати, друге – щось дарувати. Я хочу вам сказати, що ювілей Степана Андрійовича дуже сильно активізував наукову, публіцистичну і видавничу діяльність нашої кафедри. І оцей ювілейний в єдиному екземплярі. Так він виглядає. Номер 40. Це Степан Андрійович, пізнаєте? Так. Я сподіваюся, що Степан Андрійович також пізнає. Я думаю, що тут, на цій сторінці, можна поставити всім нам свої автографи, і це в такий спосіб ми долучимося до ювілею. Вітаю. Далі. Видавничу діяльність активізував. Це єдиний ексклюзивний календар ювілейний. Так. В одному екземплярі. Подивіться, тут написано, що сьогодні ювілей. Тут ви побачите, як виглядав Степан Андрійович, коли був парубком моторним ще, і вже Степана Андрійовича професор. Ви побачите, як його любить рідна дружина і інші жінки.
На цій сторінці, це вже наступна, ви побачите, що Степан Андрійович міг би абсолютно, якби не займав такої великої посади в університеті, міг би бути артистом театру і кіно. Степане Андрійовичу, так виглядає ваша кафедра.
На жаль, не вся.
Да, на жаль, не вся. А так, оце вже рік, не зовсім ювілейний, це вже наступний рік. Так Степан Андрійович проводить час, коли йому холодно. Так, ще раз повторюю, це єдиний ексклюзивний текст.
Акровірш «Ода» з нагоди ювілею Костя Степана Андрійовича. Слава, слава покотилось та й лягло до ніг. То професор Кость гарцює на новім коні. Ех, вся кафедра гуляє, універ увесь. Пієтет до нього мають всі спудеї днесь.
Квітує хай ваш Божий дар, висока думка най нуртує, щасливо хай професорує вельми шановний ювіляр. Гратулюємо, Степане Андрійовичу. Цей безсмертний, сподіваюся, фольклорний твір вручаємо в записі, щоб не загубився, а це додаток номер 1, так, до протоколу. Ще раз вітаємо. Многая літа. Цілую дівчат.
Колишній працівник нашої кафедри, коли я починав викладати, був студент, він, правда, не мав такої пишної бороди, такий був чемний. Дорогий Степане, колись Цицерон, ти добре знаєш історію, казав так: якщо ти, людино, маєш бібліотеку і перед очима сад, то що тобі ще потрібно? Наша кафедра, яка тебе дуже поважає, бажає, щоб ти принаймні до 100 років, щоб бібліотека принаймні до 100 років залишалася другим домом, і перед очима завжди був пречудовий Божий світ.
Дякую.
А це вітання від Європи.
Дякую.
Глибина ваших знань спонукає студентів працювати так, щоб осявали новими здобутками розуміння славного минулого, трагічного минулого і оптимістичного майбутнього нашої української держави. Хай лет років вас не лякає, не лякає вашу дружину, не лякає ваших милих, дорогих, близьких вам жінок, а спонукає до потужної надальше праці в галузі педагогіки, науки, громадської діяльності. Тут є все. І то, що духовно збагачує, і то, що настрою додає.
Хто не знає, більшість, може, не знає з присутніх, Степан Андрійович тоді ще не займався історією журналістики, хоча, може, займався, але не всі про це знали.
Я готувався, бо я сидів у спецформі і читав ту літературу. Я вже готувався.
Але я запам'ятав, що Степан Андрійович перекладав журналістикознавчий текст з чеської.
Так.
І це стосувався теорії журналістики. І, власне, і тоді, і тепер наша кафедра сприймає Степана Андрійовича як людину дуже працелюбну, дуже плідну, трудоголіка.
І кажуть, воно працює так, бо люди хочуть видовищ. Це і світло, на яке потрібно орієнтуватися іншим, і яке освітлює і вам шлях.
Степан Андрійовичу, я маю для вас ікону. Це святий Степан, ікона 16 століття. Хочу вам побажати Божої благодаті і многих благих літ. Дякую вам.
Він, до речі, був першим великомучеником.
Так. Сьогодні буде.
Я можу сказати, наприклад, від себе, що в мене є таких декілька сильних вражень, яких я більше ні від кого з колег, викладачів, вчителів тодішніх старшого віку в той час, так? Я ще тоді ніколи такого не відчувала. Ви знаєте, мене справді вразило, і, можливо, і багатьох інших моїх колег-студенток, що коли ви вже в той час дуже поважний викладач, доцент, зустрічали студенток, які прийшли до вас з якоюсь виконаної роботи, ви завжди вставали їм назустріч. Ви знаєте, це така галантність, це така інтелігентність, це така повага до тої людини, яка ще, можливо, зовсім нічого не досягла в житті, а можливо, навіть і не досягне, але ви вже до неї виражали таку повагу, таку уважність. І це, знаєте, це стимулювало рости. 0 – це на вашу користь, правда? Але ще мусить бути і 8-0, і 9-0, бо ворота завжди відчинені, правда?
Ну, не обіцяю.
Кафедра мови, так, і словник.
Від імені студентської спільноти хочемо привітати дуже шанованого всіма студентами професора нашого, який завжди піде на зустріч всім, лояльного до всіх і справді дуже поважної людини. Хочемо побажати вам Божого благословення, успіхів, наснаги у праці і ще так довго дарувати нам ваше тепло та духовне, ви всіх духовно збагачуєте. Хочемо, щоб ви ще надалі дарували це духовне збагачення всім нам.
Дякую вам і велика шана та повага від студентської спільноти.
І нехай Бог вам дарує багато здоров'я і наснаги, щоб ви ще довгі роки сіяли зерна знань на студентській ниві і працювали на благо факультету.
Дякую. Чого б я найбільше хотів, щоб ми справді були добрим колективом, в якому і легко жити, і приємно жити, і щоб ми саме таким чином досягли успіхів, і щоб ми справді були тією львівською школою журналістики, про яку і ми говоримо, і інші говорять, але я хотів би, щоб то було завдяки тим нашим працям. Ювілей десь зобов'язує трошки бути серйозним. Я вам скажу відверто. Дуже багато гарного ви мені сказали, дуже багато такого. Я ж ставлюся до цього, до всіх компліментів і до таких дуже високих оцінок. Ну, не те, що з гумором, але як свій обов'язок відпрацювати те, що ви мене деколи так хвалите, може навіть деколи перехвалюєте. Мар'яну Володимировичу, дякую і вам особисто, і керівництву університету, Михайлу Павловичу. Вам теж дякую, шановні колеги, дякую всім.